Вітаю, друзі! В ефірі п'ять подій дня на Tsybulko TV. Найголовніше за п'яте серпня стисло, змістовно, з тією самою правдою, яку ви не почуєте у вечірніх зверненнях. Сюжет перший. Розмова Зеленського і Трампа. Володимир Зеленський похвалився телефонною розмовою з Дональдом Трампом. Каже, говорили про найголовніше, як зупинити війну. Нібито продуктивно. Зеленський дякує Трампу за усі зусилля заради чесного і тривалого миру, але, здається, забуває уточнити, що росіяни ще й учасники переговорів, які на всі ці чесні умови не підписувалися. Обговорили також санкції, мовляв, економіка Росії сиплеться, тому Кремль лякається рішучості Трампа. А ще дрони, П П О і цілий мільярд доларів допомоги від Нідерландів, Данії, Швеції та Норвегії. На американську зброю для України. У Зеленського вже готовий проєкт угоди по дронах. Залишилось тільки, щоб війна чекала ще кілька місяців на підпис. Цікаво, як Зеленський збирається укладати угоду по дронах із Сполученими Штатами, коли він досі обмежує українських виробників в експорті зброї. Якщо ви не в стані закуповувати все вироблене українськими зброярами, дайте можливість їм продавати надлишки для того, щоб на зароблені гроші здешевлювати зброю для України. Хіба це не зрозуміло? Але ж тридцять відсотків на дронах, на яких накручували, ну, в останньому сюжеті, сюжеті останнього тижня із депутатом Кузнєцовим, хіба це вказівник для Зеленського? Звичайно, що не вказівник. Ну, але те, що комунікація з Трампом не викликає в Трампа ідіосинкразії, це вже добре. Подія друга. Реформи під загрозою, фінансування теж. Баш на баш. Вранці гроші, ввечері стільці. Ввечері гроші, вранці стільці. сто тридцять вісім мільярдів доларів допомоги саме скільки отримала Україна за роки повномасштабної війни. А в бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік вже на сьогодні не вистачає майже сорок мільярдів. І це ще без урахування того, як зникнуть гроші, якщо вони знову оптимізують НАБУ чи САП, чи будуть продовжувати пити кров із західних партнерів із призначенням керівника Бюро економічної безпеки. До речі, нагадаю, що історія з НАБУ і САП ще не завершена.
Ці хитрозади умудрилися переголосувати, нібито повернути незалежність НАБУ і САП, тільки вони при всьому цьому обмежили конкурси на заміщення вакантних посад у прокуратурі. Тепер прокуратура набиратиме кишенькових прокурорів без ніяких конкурсів. Ну от я відчував, що вони якусь підлість. Всі думали, що підлість – це перевірка на поліграфі всіх кандидатів через ес бе у раз на два роки, чи е, ну, детективів діючих. Ні, виявилося, що вона, що підлість була закладена по відношенню до прокуратури. Після скандального підпорядкування антикорупційних органів генпрокурору Європейський Союз пригрозив: або ви скасовуєте це неподобство, або про шістдесят мільярдів доларів забудьте. Під тиском суспільства Рада таки проголосувала за повернення незалежності НАБУ. І вже за кілька днів гучне викриття: нардеп від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов в схемі з розпилом. Нагадаю, що фігурантами розслідувань НАБУ є не менше як тридцять депутатів від «Слуги народу». Ну і щодо Кузнєцова, той самий, що тиждень тому голосував за підпорядкування НАБУ. Видно, щось знав, правда ж? Як влучно зауважив Ілля Несходовський, цей крок не поверне довіру партнерів. Питання, чи почне влада садити, чи знову відмазувати. По суті, історія із е, затриманням Кузнєцова і Гайдая схожа на окозамилювання. Подія третя. п'ятсот мільйонів на зброю, але не від Сполучених Штатів. НАТО, США та союзники запустили нову ініціативу п'ятсот мільйонів доларів на американську зброю Україні. Нідерланди закрили однос-, одноосібно цю суму, а от Данія дає дев'яносто мільйонів, Норвегія сто сорок два мільйони, Швеція двісті сімдесят п'ять. Гроші призначені для платежів американським виробникам зброї, гроші європейські, зброя американська, США нібито і не в справі, але й не в програші. Навпаки, навіть Трамп може трясти новою сумою п'ятсот мільйонів і показувати, що гроші тепер повертаються в Америку. Не те, що в часи Байдена. Але щоб не робив Байден, завдяки йому все одно Україна вистояла. Отже, на ці п'ятсот мільйонів купуватимуть протиповітряну оборону і боєприпаси до систем «Петріот». Подробиць не буде з міркувань безпеки. Труельс Поульсен, міністр оборони Данії, назвав ініціативу важливим внеском в оборону України. Ну що ж, головне, щоб не виявилося, що ці мільйони осіли десь на резервних рахунках.
Сюжет четвертий. Вирок лідерці проросійської Гагаузії. У Кишиневі історичне рішення. Євгенію Гуцул, башкана Гагаузії, засуджено до семи років колонії. Її звинуватили в отриманні мільйонів леїв з Росії на підтримку забороненої партії Шор та фінансування протестів. Разом зі спільницею Світланою Попан Гуцул систематично завозила готівку з Російської Федерації, координувала роботу проросійських відділень і конвертні зарплати. І хоча до політики вона не мала жодного стосунку, саме проросійська риторика принесла їй перемогу на виборах башкана Гагаузії. Якщо хтось пам'ятає, з нею зустрічався Путін у Сочі, вона там була делегатом якогось молодіжного форуму. Отже, Гуцул під санкціями С Ш А та Європейського Союзу, і хоча Молдова не Україна, цей кейс – чудова ілюстрація: проросійські активісти в лапках не просто загроза, а злочинці на гроші Москви. І сюжет п'ятий. Трамп. Санкції Індія, нафту, Кремль, ракети. Сподівання Трампа на жорсткі санкції проти Росії знову в стіну. Індія, головний покупець російської нафти, відмовилася виконувати ультиматум Білого дому. У Делі кажуть, подивіться краще на себе, Європейський Союз торгує з Російською Федерацією на десятки мільярдів. С Ш А також купують, ну, збагачений уран і титан, між іншим. Але там торгівля С Ш А не така загрозлива, це десь в районі трьох мільярдів, і С Ш А швидше за все швидко її згорнуть. Індія прямо заявила, діяти, діятиме в інтересах власної економіки. А на додачу жорстка заява, подвійні стандарти Заходу – це проблема. Тим часом в ніч на вівторок кремлівські терористи обстріляли Лозову на Харківщині. Є загиблі, зруйнована інфраструктура, місто без води і світла. І це на фоні зростання дефіциту пального в самій Російській Федерації. Зе Се У методично знищують нафтопереробні заводи в Самарі, Рязані. Навіть пропагандисти визнають, пального мало, ціни ростуть. Нагадаю, що Росія, попри те, що російські активи є в нафтопереробці Індії, раптом заборонила експорт переробленого переробленої нафти, нафтопродуктів, зокрема бензину. І це означає, що можливості самої Російської Федерації завдяки Збройним силам згортаються. Що ж, друзі, це були п'ять подій дня на Tsybulko T V. Підписуйтесь, щоб не пропустити завтрашній випуск, бо правда має звучати щодня.